У лютому 22-го року ворог атакував Україну, маючи 180 тисяч особового складу. Зараз на фронті з боку Росії воює 400 тисяч. Але чи перейшов кількісний ефект у якість?
Возьмем Киев! Ни о каком быстром решении и речи не идет.
Насамперед, що спадає на думку, це так званий наступ ворога на Бахмут, який затягнувся більш ніж на 10 місяців. Тобто від планів захоплення України від Харкова до Одеси з контролем Києва до окупації Бахмута за 10 місяців. При цьому за період наступу на Бахмут у наявності в зоні бойових дій на той момент уже було 250 тисяч військ, які втекли з Харківської області, а потім з правобережної Херсонщини. У 23-му році росіяни на силу тримають оборону в Запорізькій області, втрачають контроль над південним сектором в Бахмуті, ніяк не можуть реалізувати наступ на Лимано-Куп'янській осі, мають низку проблем на лівому березі у Херсонській області і більше місяця силами кількох загальновійськових армій, армійського корпусу та танкової дивізії намагаються оточити маленьке містечко Авдіївку. Не Харків, не Суми, не Чернігів, а саме Авдіївку. І це все при всьому, що окупаційних військ зараз в Україні більш ніж в два рази більше, ніж у лютому минулого року. А масштаб операцій зменшився не в рази, а на порядок. Тобто кількість росіян абсолютно не перейшла в якість. І кількість російської армії – це не показник якості. Це зрозуміло і навіть більше.
До війни і треба ставитися об'єктивно, з людьми треба розмовляти відверто, і якщо така розмова буде відбуватися, діалог з суспільством, я думаю, що це призведе до перемоги. Тому не треба людей вважати за дітей, а треба свідомо підходити до того, що ми воюємо, і країна воює з однією з найсильніших армій світу, і ми маємо зробити все для того, щоб якомога швидше звільнити українську землю від російського окупанта. Тому, що стосується нашого напрямку, це сіверський напрямок. Тут достатньо набула війна статичного такого характеру, окопної війни, про те, що говорять багато і в історії розказували Першої світової війни. Оце зараз приблизно відбувається у нас. Я бачу у вас відео якраз позицій ворожих, в тому числі, по яких працюють наші хлопці. І ми так кожного дня здійснюємо дії, спрямовані на знищення ворогів ворога на українській землі.
Ми якраз говоримо, що для того, щоб ефективно нищити позиції ворога, його техніку, ну і загалом його живу силу, треба дрони, про які ми вже згадали. Ось внизу, нагадуємо нашим глядачам, є номер картки, на який ви можете донатити, надсилати, власне, кошти для того, аби пришвидшити цей збір. Розкажіть, власне, також, знову ж таки, згадували ми на початку про дрони, FPV, Mavic, оцей 3T, наскільки ефективні ці дрони себе показують на полі бою і загалом, скільки ще потрібно зібрати, якщо є інформація.
Ну, друзі, по-перше, вам дякую, вам безпосередньо ведучим, а також глядачам каналу «Прямий», усій команді за те, що ми вже зібрали майже 600 тисяч гривень, і це вже достатньо багато для того, щоб почати якусь відповідну роботу. Що стосується, не йдеться лише про один Mavic 3T, бо йдеться щонайменше про 5 Mavic 3T, які ми плануємо закупити, нічних, термальних, які будуть давати можливість працювати і спостерігати за ворожими позиціями, можливим наступом з боку противника для того, щоб забезпечити контрнаступ, а також сформувати певні карти ворожих позицій. Все це можливо в нічний час зробити за допомогою Mavic 3T. Це нічний Mavic, і тому він надзвичайно важливий зараз нам, виходячи з сьогоднішніх погодних умов і періоду року, коли ніч довша, ніж день. І це надзвичайно важливо мати такі засоби. Що стосується FPV-дронів, то, як бачите, оці кадри, котрі у вас є зараз на екрані, це є робота наших хлопців мотопіхотного батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, які влучно знищують ворога. Це буквально відео вчорашнього дня, вчорашнього і позавчорашнього дня, коли були знищені ворожі позиції, і не один ворог поляг на українській землі і забезпечив удобрення українського ґрунту. Ми повинні продовжувати це робити, виходячи з наявних сил і засобів. Хочу зазначити, що перспектива наступного періоду війни, а це року війни, це буде перспектива війни дронів, і тому до цього треба готуватися, треба готувати людей, треба вчити людей, треба забезпечити максимально Збройні сили FPV-дронами, тобто дронами камікадзе, які є станом на сьогоднішній момент основною ударною силою. І найважливіше те, що кожен дрон, котрий спрацював, він знищує ворога і дає можливість зберегти життя українського солдата. Коли ми говоримо про вартість дрона, це там дрона камікадзе, це там 17 тисяч гривень, 16, 800, 17, хто як там продають або спекулюють, бо вже і там за 20 тисяч виходять, ну це, очевидно, спекулятивні ціни. Тим не менше, це ціна життя українського солдата. Я думаю, що це не співмірні речі, коли ми говоримо про можливість знищення і коли ми бачимо сьогодні статистику 300 тисяч 14, 300 тисяч 400, скільки там, 400 загиблих росіян на українській землі, то, повірте, в цьому останній період, не остання черга якраз і роль виділяється якраз FPV дроном. Що стосується іншої складової, також надзвичайно важливо це захист, це реби окопні, реби місцеві, тобто це технічні, котрі можуть забезпечити захист. От я вам розповідаю просто живі історії, коли хлопці, їдучи там з одного населеного пункту в інший, просто змушені втікати на автомобілях від переслідування з боку ворожих FPV-дронів. Треба розуміти, що і Росія в цьому напрямку також не зупиняється. Вони також швиденько вчаться, незважаючи на те, що ми станом на сьогоднішній момент маємо певну перевагу в цьому виді війни. Але тим не менше ми маємо готуватися до нових викликів, і захисні реби надзвичайно важливі. Тому я сьогодні закликаю людей, науковців, всіх, хто може долучатися, підприємців до цієї справи мають робити, бо це також буде давати можливість і зупиняти ворога, і рятувати життя українського солдата.
Саме так, пане Степане, ви вірно сказали, що ціна, ну, навіть найдорожчого дрона, найдорожчої техніки, вона ніколи не буде співмірною з життям людини, з життям солдата. Тому, звісно, краще на фронті втрачати саме техніку, а не наших людей.
Ще одне запитання, вже таке більш глобальне, більш міжнародне. Ми вчора про це говорили і сьогодні. В Євросоюзі лунають такі заяви про те, що не зможе Європа так поставити Україні обіцяну кількість боєприпасів до березня наступного року. Мова йде про 1 мільйон. Зрозуміло, що тут не йдеться про те, що взагалі не буде ніякого постачання, тобто якась кількість буде, просто не така, як було зазначено раніше. Але наскільки це може разом із тими подіями, які відбуваються і в Сполучених Штатах Америки, коли бачимо, що не можуть домовитись про черговий пакет допомоги Україні,